Ми платимо дві тисячі доларів в місяць за квартиру в США, де ми покажу, що входить в наш комплекс і чим ми можемо користуватися безлімітно. Є два басейни з зонами барбекю, спеціальним вогняним місцем і телевізором. В будівлях є кімната для посилок. Кур'єр просто кладе їх тут, а люди самі шукають свою. І що цікаво, чужу ніхто не бере. Можна робити собі каву, але головне принести свою кружку. Далі кімната, де постійно якісь івенти. Комплекс раз в три-чотири місяці робить свята, завжди з безкоштовною їжею і навіть алкоголем. Кухня не дома, мама би точно оцінила. Гостей можна кликати не додому, а прямо сюди, і прибирати срач після них не потрібно. Окрема кімната для пакування подарунків. Досі не знаю, кому воно треба, але американцям актуально. Ігрова зона з більярдом і американським гольфом. Таке мале місце, де можна просто відпочити. В другому поверсі робоча зона. Можна користуватися технікою, але звукоізоляція тут така собі, всі всіх чують. В іншій будівлі спортзал, фітнес, і за допомогою цих кімнат я змогла схуднути після родів. Паркінг, зарядка для автомобілей. Сусіди кажуть, що є місце, де можна безкоштовно мити машину. Правда, ми його так і не знайшли. Ми живемо тут більше півроку, потратили вже ну досить велику суму. Як думаєш, комплекс вартує того?